Привіт, мої дорогі підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Сьогодні у нас новий книжковий огляд. Приготуйтесь. Будемо говорити про, я би сказала, доволі таку літню книгу. Будемо багато говорити про Одесу. Розкажу вам сьогодні свої враження від книги Івана Козленко «Танжер». Я її колись, я не пам'ятаю, за яких обставин, коли це було, бачила, і я запам'ятала цю обкладинку, і вона мені дуже сподобалась. Вона така літня, морська. І, знаєте, буває так, що ти побачив обкладинку, і тобі вона сподобалась, і тобі хочеться почитати книжку просто через це. Ось це той випадок. І я пам'ятаю, що я тоді анотацію прочитала, і вона мені теж сподобалась, і вона мене зацікавила. Тому давайте уже за традицією почнемо з того, що прочитаємо разом анотацію. Несподівана пропозиція від незнайомця знятися в експериментальному кіно стає для богемного молодого одесита Ореста не стартом кар'єри, як він міг сподіватись, а початком химерних стосунків, у яких сплітаються історії персонажів майбутнього фільму, їхніх прототипів і самих акторів. Простір, у якому розвивається сюжет, так само крихкий і мозаїчний, а проте, схоже, це і є Одеса з одним «С». Та інша Одеса, без накинути її радянською та пострадянською попкультурою машкари вічного дотепника блазня і хвацького бандюка. Місто прекрасної голизни пляжів, млості барів і клубів, карнавального нуртування сьомого кілометра, місто Довженка і Яновського, української революції та свободи, місто кохання і творчості, що не знають меж. Я не так багато знаю про Одесу, на жаль, тому мене зацікавила ця книга, бо, знаєте, ця ремарка «Одеса з однією «С», вона мене дуже зачепила, і саме про таку Одесу я хочу дізнаватися більше, без якогось російського, радянського фльору. Мені хочеться більше дізнаватися про українську Одесу. Коротше, підкупила мене ця анотація. Що ми знаємо про Івана Козленко? Він генеральний директор Національного центру Олександра Довженка, але, напевно, це застаріла інформація, тому що це 2017 рік. Напевно, що він колишній директор. Активний учасник андеграундного літературного руху Одеси початку 2000-х, один з засновників експериментального одеського часопису «Нервометр» та розробник його концепції, що мала на меті переосмислення одеського літературного міфу. Давайте ж розбиратися, що ж це за книжка така. І спойлер, це не буде компліментарний огляд, як у мене це часто буває, бо у мене до цієї книги є дуже багато питань. Поїхали. Почнемо з того, що мені в цій книзі сподобалось. Мені сподобалась основна сюжетна лінія, лінія цього молодого хлопця Ореста, який ще недавно був студентом, а зараз це молода людина, яка шукає себе, він тусується в Одесі, плаває в морі, загоряє, проводить час зі своїми друзями. І одного разу він знайомиться з таємничим чоловіком, він не знає, хто це, і той пропонує йому зустрітися з продюсером фільму і знятися в кіно, власне. Що Орест і робить, і це його втягує в таку дуже скажену історію, в любовний трикутник певним чином, в його життя приходять наркотики, гонки нічною Одесою, якісь тусовки, клуби, така богемна жизнь. Це все, напевно, що я можу розказати, тому що дуже складно не проспойлерити. Оця сюжетна лінія, ця історія Ореста, вона насправді дуже коротка. Якщо ми візьмемо цю книгу, вона доволі невеличка, її дуже швидко можна прочитати. Тут 250 сторінок. І ось, якщо ми візьмемо лише цю історію Ореста, про те, як його покликали зніматися в кіно, то це буде, ну, напевно, сторінок 100. Я не знаю, от чисто концентрована ця історія, це дуже невелика частина цієї книги. А як ви розумієте, вона мені сподобалась найбільше, <laughs> тому у мене є питання до всього іншого, що я тут побачила. Ще, що мені сподобалось, це те, як автор описує Одесу. Дія відбувається в 2006-му, щось таке, початок 2000-х. І, до речі, я не зразу це зрозуміла, тому що спочатку я взагалі подумала, там на перших сторінках не зрозуміла, де герой знаходиться, і я подумала, можливо, він в Танжері, <laughs> бо чому ж ця книжка називається «Танжер»? Але виявилося, що він в Одесі, і там не зразу можна зрозуміти, який це час, бо це могли бути як 80-ті, як 90-ті, так і 2000-ні, як виявилось. І от Іван Козленко дуже класно описує Одесу, це дуже яскраво, дуже вайбово, там дуже багато різних місць, які реально існують чи існували, і він так цікаво про них розказує, що аж хочеться поїхати в Одесу. І знаєте, 2000-ні – це доволі такий специфічний, цікавий час, і от мені дуже сподобалось, як автор передав атмосферу тих років, і ти ніби ось в ній опиняєшся в якийсь момент. Але все руйнується для мене на моменті, коли посеред цієї історії Ореста з'являється, зараз я вам скажу, що з'являється такий розділ, який називається «Апокрифи степу». Тут написано, що в основу цього розділу покладено фабулу першого автобіографічного роману Юрія Яновського «Майстер корабля», написаного в Одесі в листопаді-грудні 1927 року. І ти ніби очікуєш, що це буде реальна автобіографія Юрія Яновського.
Але там відбуваються такі дивні речі, що в якийсь момент ти розумієш, що, напевно, це трошечки все-таки художній вимисел, і що тут автор трошечки сам додумав і, взявши за основу майстра корабля Яновського, що там трохи переробив, додав туди якихось більш епатажних, я би сказала, більш яскравих, можливо, деталей, і, по суті, зробив це просто частиною свого роману. І для мене це було трохи зайвим, напевно. Хоча я ніби можу зрозуміти, навіщо це було зроблено, тому що автор ніби проводить паралелі з героями цієї основної сюжетної лінії, яку він пише, і долею і стосунками Олександра Довженка, Юрія Яновського і російської балерини, в яку вони були закохані. От, але для мене цей шматок, він був цікавим, але він мені ніби був зайвим, і він, знаєте, так, ну, просто вривається посередині роману, і я прочитала, і дивно було. Другий момент, який мене просто вражав протягом всієї книги, це наскільки тут величезні сноски, наскільки тут багато різних приміток. Сноски, є таке слово взагалі? Хай буде. Наскільки тут багато взагалі цих приміток автора. І ось я відкрила просто рандомну сторінку, і тут раз, два, три, чотири, п'ять рядочків. 5 рядочків. А це все сноска. Це для мене робило читання настільки важчим і настільки якимось некомфортним. Перші сторінки – все супер. Як тільки починаються оці сноски на півсторінки або навіть майже на сторінку, ну там просто там дуже багато інформації. Там ця книга, вона насичена інформацією, абсолютно різною, з різних епох, про різних людей, мільйон подій. Ти не встигаєш слідкувати. От якщо залишити тільки основну сюжетну лінію, це буде, можливо, трохи банальна історія, але все одно цікава, вайбова, Одеса 2000-х. Але коли ти додаєш сюди ще стільки інформації про минуле, про Одесу в різні епохи, про мільярд людей, які тут жили, творили, бували, дуже-дуже легко загубитися в цьому романі. Якщо чесно, через якийсь час я просто перестала читати сноски, тому що мій мозок, він вибухав. Я не розумію, як можна сприйняти все, що написано в цій книзі, і не збожеволіти, якщо чесно. Я розумію, що автор, він має так багато інформації про Одесу, він настільки багато досліджував це питання, питання Одеси, місце Одеси в українському якомусь контексті, український міф в Одесі. Він дуже багато знає про Одесу в 20-х роках минулого століття, про революцію 17-го року, про те, як там УНР пов'язана з Одесою, і що там відбувалося в часи УНР, про людей, які творили історію в той час, про Одесу в Першу світову війну, як там були якісь французькі легіони, як там були більшовики, як там були українці. Коротше, отак от дуже-дуже-дуже-дуже багато всього. Просто в один момент ти губишся серед усієї цієї інформації, хоча це дуже-дуже класно, що Іван Козленко настільки різносторонньо, настільки ґрунтовно досліджував історію Одеси, і наскільки ця людина взагалі в контексті, і класно, що можна побачити Одесу такою різною, і я думаю, що цю українськість Одеси віднаходити, це дуже-дуже важливо, особливо зараз. Це, напевно, певним чином питання нашої національної безпеки, і тому, звичайно, це дуже цікаво читати і дуже цікаво дізнаватися, і це важливо. Але, напевно, не в такому форматі. Я розумію, що автор дуже багато всього знає, що він дуже хотів всі ці свої знання помістити в одну цю книгу, але, напевно, треба було знайти трошечки баланс цієї художньої частини і історичної, бо для мене балансу не було. Ще тут є післямова. Насправді післямова займає теж дуже, дуже багато місця. Післямова, і ще тут є уривок з «Майстра залізної троянди» Миколи Бажана, є тут ще якісь уривки з творів Яновського, Георгія Островського. Коротше, от стільки це все додатки, які вже не стосуються основного сюжету. Але є насправді дуже цікава післямова, яку написав, власне, сам автор. Вона називається «Нерв Танжера». І тут насправді дуже багато пояснюється. Тут є певна передісторія написання цього роману, взагалі середовище, в якому автор писав цей роман, якісь його спогади. Мені здається, що він дуже пишається цим своїм твором і ледь не шедевром його вважає. Я, звичайно, не применшую важливість Танжера, але мені здається, що з погляду, з точки зору простого пересічного читача, це твір, який дуже важко читається, і у нього є свої недоліки, і їх доволі багато для мене. І щодо публікації цього роману, то він пише, що серед перших читачів мого тексту був Олександр Ройтбурд, з яким ми присвятили купу часу осмисленню приреченості Одеси на Провінціалізм. Він дав прочитати текст Оксані Забужко, яка залишилась від нього не в захваті. Однак саме Оксана, відчуваючи тектонічні зміни в ментальності та ідентичності Одеси, торік запропонувала видати його. Після 2014 року «Танжер» зазвучав інакше, як пересторога, як текст, що провістив неминучість українського культурного вибору Одеси, хоч би яким сильним був опір міста, що виразився в його більш як десятилітній культурній деградації. Дуже ще класна фраза, яка мені сподобалась. Мені взагалі здається, що ця післямова мені більше дала і більше <laughs> відкрила, ніж сам твір. Танжер належить своєму місту і часові, епосі культурного вакууму, спричиненого втратою зв'язку Одеси з давньою метрополією і болісним переходовим етапом визнання своєї нової української ідентичності. Але на ньому також лежить печатка оптимістичної безтурботності 90-х, часу найменш відрефлексованого, але найбільш впливового для мого покоління. Як бачите, Оксана Забужко в цей твір повірила і зрозуміла його важливість. Ще цікава штука, що цей твір було опубліковано в 2017-му, але коли його читаєш, таке враження, що він написаний уже після повномасштабного вторгнення, тому що там є такі моменти, де чітко зрозуміло, що треба відходити від всього російського, як важливо знаходити оцей зв'язок Одеси з українськістю і створювати новий український міф в цьому місті. Тому мені здається, що ця книга, вона попереду свого часу, насправді, була написана і видана, і за це теж великий респект Івану Козленко, і які би питання у мене не були до самого формату написання <laughs> цієї книги. Я не можу заперечувати той факт, що це реально дуже важлива книга, і не знаю, чи я би радила її читати насправді. Але, можливо, якщо ви прочитаєте її, і це стане поштовхом досліджувати якось ще трохи глибше і більше дізнаватися про Одесу і її місце в українському контексті, то це буде тільки плюс. Ще, мені здається, проблема може бути в тому, що у мене були занадто великі очікування від цієї книги. Як я вже сказала, мені дуже сподобалася анотація, я прям дуже вже чекала того моменту, коли я цю книгу прочитаю, і, напевно, придумала собі в голові, що вона буде, ну, трохи іншою. У мене були завищені очікування, які не справдились, і, як це часто буває, це трохи псує досвід читацький. Але насправді я не можу сказати, що я прям дуже пожаліла, що я її прочитала, та, це було моментами дуже складно. Просто вибухав мозок, але є і позитивні моменти. І загалом, на 3 з 5 я її оцінюю. Можна було краще, але Я не можу заперечувати важливість цього твору. На цьому у мене все сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо ви читали «Танжер», звичайно, чекаю вас в коментарях. Розкажіть, як вам. І побачимось в нових книжкових відео. Па-па!
March winds and April showers make way for sweet May flowers.